Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і як я рада знову бути тут для вас, як то кажуть, від нашого столу <laughs> до вашого столу. Я вже знову користуюсь парфумами, подоставала свої флакони з коробок <laughs> подалі захованих. І сьогодні хочу вам розповісти про свій парфумерний гардероб на літо. І він буде, мабуть, двох частин так складатися. За, зараз сьогодні я вам покажу саме в флаконах, що я подоставала зі своєї колекції, буду все літо користуватись. І також інше відео буде про такий парфумерний вішлист, тобто, що мені ще треба і чого немає, чим я хочу доповнити. Мені треба м'ята, мені треба якісь фрукти такі жуйкові, дитячі, веселі. Перший аромат від Hermès, Сади Середземномор'я, супер універсальний аромат, я вважаю, та й не тільки я, багато жінок його люблять за те, що він універсальний, класний, на літо, будь-куди, будь-коли, і в офіс, і на відпочинок, супер носибельний і зрозумілий аромат. Тут є все і інжир. <laughs> А вже ж. Чую в ньому такі солодкі, солодко-кислі, багато в, в цитрусі. Є така терпка зелень, потім щось там промайнуло пару пелюстків квітів. Тут дуже всього багато, і так це красиво, от, багато, багатобарвно розкривається, що спочатку одне, потім інше, такі ступені у аромату є, як у ракети. Потім його середина, особисто для мене, це е, дуже довгий інжирний листок. Такий шорсткою поверхнею, текстурний, а потім це кипарисові гаї, <laughs> ціла подорож. Аромат з категорії, от коли не знаєш, що на себе напшикати, пшикай, його не помилишся. Наступний, мабуть, а, так от я почала з краєчку і, і власне, піду далі. Аромат, заради якого я вже чекала і літо, і коли в мене появиться, з'явиться, відновиться бажання користуватися парфумами. Це Simone Andreoli Malibu Party in the Bay. Коли хочеться пахнути по-справжньому літом, яскраво, соковито, щоб всі знали, що ти пахнеш літом, залишати за собою довжелезний яскравий шлейф. Я бачу цей аромат, коли отак жінка йде такою швидкою, легкою ходою, її волосся розвивається, ще якась біла сорочка, біла сукня і довжелезний шлейф цього аромату. Це лайм соковитий з кокосовим таким цукром, кремовий, доста текстурний, також такий шорсткий навіть сандал. Лайма тут дуже багато і його дуже довго він відчувається. Що далі, то гучніше кокос. Я їм полюбляю безсоромно просто облитися. Мені подобається його така от густина і літній настрій з посмішкою.
Він з посмішкою. Для літніх днів, для літа, для спеки і для літніх дощів. Наступний аромат, бренд, взагалі Etat Libre d'Orange. Бренд, який радує нас то якимось ароматами виділень, то ароматами всмоктувань, дичини, але це і не такий вже й дикун. Це колонь, шипучі, яскраві цитруси, пудрові цитруси. Він для мене не стільки от соковитий лимон, от, наприклад, тут лайм, там ще будуть у мене цитрусові аромати. А він такий пудрово-шкіряний лимон. Або шкіра така трохи сухувата з лимоном. Він і є унісекс, і для мене він такий самий настрій носить. Ну, наприклад, якщо б я йшла кудись на вулицю, але я не піду, буду, буду ще відео знімати от в такому, наприклад, брючному костюмі, я б його могла нанести на себе, бо мені б це личило моєму смаку, моєму баченню краси. Ці цитруси не солодкі, вони навіть такі шкіряно-мінеральні. І от в кінці трохи там виходить такої бруднинки, чудинки, от в, шкі... в шкіряних акордах, в шкіряному звучанні іноді буває щось таке. <laughs> Знаєте, тут така тваринка така тобі серед кущів і підморгує. Ну от є трохи такої дичини, пудрово-шкіряний лимон. Я от нарешті для себе сформувала, сформулювала, як пахне цей аромат. Е, так, далі я, мабуть, назву цей блок е, такий, я подоставала свої бюджетні аромати. Ці аромати бюджетні, вони, е, які я вам зараз покажу, наприклад, от перші два, це від бренду Solinotes, у мене ірис є та е, фік. Вони легкі, прості, ненав'язливі, з такою легкою стійкістю і взагалі таким легким звучанням. І я їх відклала, бо мені, ну, по-перше, було зима, якось воно не для зими. А от зараз прийшов той час і той момент, коли мені захотілося саме такої стійкості, саме такої яскравості і гучності аромату, щоб це було делікатно. І прям <laughs> заходить, я вам скажу, дуже-дуже добре. Перший аромат – це ірис, саме мильно-косметичний ірис. В парфумерії використовується лише... Як я скучила за цим процесом, щось собі напшикати тут. В парфумерії використовуються елементи коріння, але вимальовують парфумери і саме листочки ірисів. Тут от саме от верха. Чистий, доглядовий аромат ірисової пудри. Ненадовго, там на пару годин, і він зникає, і, як я вже вам сказала, мені таке подобається. Наступний аромат – це інжир. Я ще купила, купувала з цим третій юз, але він мені не сподобався. Він такий більш Чоловічий. Така база в нього якась така дуже... Щокою діда мені пахне. Це зелений, але в ньому такий більш фруктово-солодкий післясмак. Інжир красивий. Він тут не пильний, а більш такий зелено-терпкий і солоденький. Ой, фух. Але він схожий на дуже багато безліч, безодню бюджетних а, інжирів, тому що це якась, скоріш за все, якась база, якийсь компонент, який розводять і заливають в різні флакони. Наступні два аромати – <laughs> це Філосікус, який я вам просто принесла показати, що буду користуватись його копією, майже стовідсотковою. Це Colabo Green. Філосікус я вже економлю, у мене залишилось пів флакона. Економлю, боже. <laughs> Так-так. Я не хочу, щоб у мене там тіліпалось три каплі. Хочу, щоб поки тіліпалось у мене половина флакона п'ятдесят мілілітрів. Я вже ж не знаю, чи є він в цьому році в мережі Простор, він саме, саме там був представлений. Пошукайте, будь ласка. Це майже близнюк аромату Філосікус від Diptyque. Я кажу майже, бо ну, хтось відчуває більше різниці, хтось відчуває менше різниці. Я відчуваю легку різницю, наче цей аромат для мене менш кремовий і більш зелений, більш такий навіть терпко-мускусний, ніж а, оригінал. Зелений інжир, от ці переламані гілля, перетерті листячко, отак нюхаємо, насолоджуємося, хто любить зелені аромати. І база більш така мускусно-кремова, кокосова. До речі, щодо цього кокосу, тут в Malibu Party in the Bay прям кокосіще. В Philosykos і Colabo Green для мене, я відчуваю там певну молочність, але воно мені не кокосове. Це вже, це вже залежить від вашого сприйняття кокосовості. <laughs> Треба зробити тест, яка у вас кокосовість. І ще один бюджетний аромат, такий яскравий, ну це ж літо, просто подивіться. Його просто хочеться мені брати кожен ранок і себе їм обливати. Що я, власне, роблю? Це бергамот від Monotheme Venezia. Одеколон. Сприймайте його як одеколон. Яскравий, чистий, свіжий. І от його нанести, вдихнути, захопитися, збадьоритися. Бергамот з зеленими листочками, такий свіжий, природний. Потім він сідає, заспокоюється мускусною травичкою. На пару годин, але найяскравіше він звучить якісь там перші півгодини, можливо, двадцять хвилин, яскравими бергамотами, зеленню. Наступний буде аромат з кінця, бо він також про цитруси, я вже тут розійшлася про бергамоти. Це від бренду SKLVA, від нашої української парфумерки Анни Соколової, Bitter Fruit. Це грейпфрут, грейпфрутович, грейпфрут.
Дуже класний, природний, що важливо, свіжий, соковитий грейпфрут зі шкіркою, зі своїми перегородочками, так, з бризками в обличчя, і він, в ньому ще є така зелень дуже красива. Спочатку він соковито берга, берга, грейпфрутовий, потім в ньому більше виходить такої зелені і мінеральності. Дуже красива мінеральність, такі легкі металеві ноти, багато в ароматі повітря, таких от молекул, амброксану, і ялівець от якраз за зелені такі деревні ноти відповідає. От є такі цитрусові аромати, які тебе, ну, відносять в якийсь курорт. А це от урбаністично. Він мене залишає в Києві, тільки дарує такий літній яскравий настрій. Наступний аромат – це щось особливе. Аромат від бренду Fueguia Aqua Magnolia. У мене цей аромат не перший рік, але от саме зараз аромат став моїм парфумерним я. От я, мабуть, це літо запам'ятаю саме ним. І я метнула оком на свою парфумерну коробку, побачила його, його, її, Фуегію, Аквамагнолію і все. Це м, дорогий бренд, особливий бренд, це от парфумерне неабияке мистецтво. Це бренд з Патагонії. Мене цей аромат вразив, і зараз він дуже сильно ліг мені на, на, на душу через те, що він дуже тонкий і при цьому об'ємний і стійкий. Він пахне, наче я помилась прохолодною квітковою водою з пелюстками магнолій, виходжу от і в чисте поле, і пахне от своїм чистим тілом, квітами, такими легкими от мильно-шампунистими нотами і різнотрав'ям, розігрітим на сонці різнотрав'ям. В ньому так багато повітря, і він тягнеться за мною тонким, делікатним шлейфом. У мене тут також є, я вам вже про них розповіла, такі делікатні аромати, наприклад, від там Solinotes, але вони от на дві години. А цей аромат на весь день, і він так і звучить свіжо, тонко, прохолодно. От це треба мати неабиякий хист, щоб зробити легкий аромат, в якому багато повітря, води, ще й стійким. Моє літо неможливо без абрикосів, персики, абрикоси. Воно все, все, до речі, перекликається, комусь пахне персиками, абрикосами, такі от парфумерні ноти. В парфумах дуже часто можна знайти персики, абрикоси в ароматах з османтусом. Це така квітка, яка має чайні, от персиково-абрикосові і шкіряні аспекти. Я тут уже озброїлась двома ароматами. Перший – це Адель, Аделька минулого року. От таке чудо, що я взагалі до неї підійшла, чомусь я обходила. Це молочні, дуже жіночні, Ніжні абрикоси з їх такою терпкою шкуринкою текстурною. Тут є ще трохи квітів. Ще додам ще ніжності, тут ніжності не завадить. І деревина. Теплий, огортаючий, заспокійливий, от як літній вечір. Аромат жіночності, абрикосів і літнього вечора. Тут є деревина ця в базі, яка комусь не подобається. Я була в Італії, на Сицилії, і я зрозуміла оці всі мускуси, які ми вертимо там в Україні, вертимо носа, коли прохолодно, оці, і навіть амбродеревина, ці амброцинідні компоненти, мускусні компоненти, вони прям створені для спеки, для такої спеки, коли нічого не тримається. Оці, я пам'ятаю, я взяла в цю саму відпустку і філосікус, який взагалі нуль. Його так наносиш, поки він долітає до тіла, його вже немає. А від там жінок, чоловіків я відчувала такі мускусні аромати. Це, до речі, італійський бренд Gritti. І, скоріш за все, воно і створено для такої теплої, прям такої жарівні, коли плавиться все, і плавиться цей аромат на шкірі, і красиво розкривається. Османтус, він від Molinard. Він простіше. Тут наче от тільки верхівка від Адель, ніжні, кремові абрикоси. В них настрій вже менш такої от інтелігентної жіночності, як на мене, а більш раді, радісної, радісного настрою, такого веселості, грайливості більше. І все. І немає тої деревної, а комусь там неприємної бази. І якщо Адель, то, то мені от це на, на вулицю, на вихід. Він не вечірній аромат, але для мене він може бути вечірнім. То Османтус, він більш універсальний і такий спокійний, універсального настрою. Я можу його і ввечері, і в ліжко, і на сон, і на піжамку, і будь, будь-коли, будь-коли, коли мені хочеться абрикосів. Діліться, які аромати цього літа є вашими фаворитами, от вашим парфумерним я, чого вам так захортіло. Мабуть, ну, я можу виділити поки от один. Він мій на сто відсотків. <laughs> Бумбокс заспівав в голові. Рада була бути з вами, розповісти оце про свою цю батарейку, поставлю її на свою поличку, і це все буде моє літнє блаженство. Зичу вам тихих ночей, гарного відпочинку, відновлюйтесь, як тільки можете, коли можете. Е, так, щось я посміялася, але то було не смішно. Бувайте, любі друзі! Слава Україні! Зустрінемось, нюхаємось на цьому каналі за тиждень, пам'ятайте?